Як тільки Верховна Рада прийме.
Простора зала під 30 телекамер і тисячі сторінок формату А4, на яких написано сакральне слово – кошти. Що це за антураж від Генпрокуратури? Розкриває секрети сам Юрій Луценко.
Генеральна прокуратура України за минулий рік повернула державі безпрецедентну суму 10 мільярдів гривень. При цьому бюджет органів прокуратури складає 3 мільярди. Ми хліб дарма не їмо.
Слідчі зареєстрували більше 2 мільйонів кримінальних проваджень. Як нагороду за каторжну працю з січня прокурори отримають підвищення зарплати аж на 60%. Найменша буде 8 тисяч гривень, а в середньому 20-25. А лідер, звичайно, сам Юрій Віталійович.
Наприклад, Генеральний прокурор України цього місяця вперше зареєстрував зміну майнового стану в електронній декларації, бо вона збільшила більше ніж 85 тисяч гривень. Я отримав 90 з хвостиком тисяч гривень на руки.
Прокурори направили торік до суду більше 5 тисяч кримінальних проваджень. Ефективність роботи, за підрахунками самого генпрокурора, зросла з 8 до 12%. Щоправда, є й перевертні і в самій системі. 27 проваджень стосуються своїх, але тільки 7 направили до суду.
Для прикладу, прокурор Генеральної прокуратури, який НАБУ був зафіксований при викраденні талонів на бензин в Кіровоградській області, звільнений з органів прокуратури.
Двохгодинну прес-конференцію Луценка неоднозначно оцінюють експерти. Кажуть, нічого нового не почули та й не чекали. Реально покараних не надто багато.
Корупція починається завжди з голови, як риба, яка гниє з голови. Вони не саджають, вони звільняють, мало того, прокурорів Генеральної прокуратури, діамантових прокурорів. Мало того, що їх відпустили, повернули їм все майно заарештоване. Генеральна прокуратура пишається тим, що вона звільнила з роботи цього прокурора. І вони це вважають великим досягненням. Це не досягнення.
Зачепив Юрій Луценко і справи Майдану. Їх, каже, розслідують. Усього 259 проваджень. Але й тут покараних лише 11. Це тітушки та експравоохоронці.